Красиві, цілі помідори в смачному маринаді – це не тільки чудова прикраса будь-якого столу, а й просто дуже смачна річ. За цим рецептом готуємо мариновані помідори без стерилізації, використовуємо метод гарячої заливки. В чисті і сухі банки викладаємо гілочки зеленого базиліку, чесник, чорний перець горошком, гвоздику і духмяний перець. Помідори чері сорту стромболіно ми вирощуємо давно. В них товста шкірка і вони добре переносять консервування. Також добре підійдуть для консервування помідори сорту сливка. Мені дуже подобається, коли в банці також є помідори з плодоніжкою. Так цікаво взимку взяти помідор за хвостик і з'їсти. Тому з частини помідорів я не відриваю плодоніжку. Вона не погіршує смак помідорів, але дуже прикрашає. Заливаємо помідори в банках водою з чайника, який щойно закипів. Закриваємо стерильними кришками, прикриваємо серветкою і залишаємо для пастеризації на 15-20 хвилин. Дуже чекаю на ваші вподобайки і коментарі, бо український контент – це наш, рідний. Через кришку з отворами воду з усіх банок зливаємо в каструлі. Ми потім з нею будемо готувати маринад. Підготуємо сіль, цукор і оцет. Дуже бажано яблучний або винний. Коли вода закипіла, додаємо сіль і цукор, варимо маринад протягом 2 хвилин, потім наливаємо оцет і вогонь під каструлею вимикаємо. Заливаємо банки з помідорами гарячим маринадом. Прикриваємо простерилізованими кришками і закручуємо. Ось так швидко ми зробили мариновані помідори. І цей рецепт один з найкращих. І на завершення прикриваємо банки з помідорами теплою ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Ця заготівля добре зберігається в будь-якому темному та прохолодному місці. Щиро дякую за перегляд. Вдалих вам та смачних заготовок!